Привіт, діти! Сьогодні я розповім вам про гриби. Це лисичка. Цей гриб такий же рижий, як і шубка лисички. Тому його так і назвали лисичка. Лисички виділяють отруйну для комах речовину, тому комахи ніколи його не будуть їсти і не будуть псувати цей гриб. Ця речовина людям не шкодить, тому ми сміливо можемо їсти лисички, бо вони корисні і навіть покращують зір. А в Африці із грибів лисичок навіть роблять крем для обличчя. А це цар грибів боровик. Він найкрупніший серед всіх грибів у світі. А ще його називають білий гриб. Подивіться, він зовсім не білий. Але справа в тому, що коли ми розрізаємо будь-який грибочок, то з часом він починає темніти, а білий гриб ніколи темніти не буде. Боровики можна зустріти в будь-якому лісі нашої планети, але ми його ніколи не зустрінемо в Австралії. Із білих грибів готують велику кількість страв. А в Італії, уявляєте, їх навіть їдять сирими. В боровиках більше білка, ніж в м'ясі або в рибі. Цей гриб покращує апетит. А це опеньки. Ці гриби ніколи не ростуть наодинці. Вони ростуть завжди зі своїми друзями-опеньками. Ростуть вони біля пеньочків. Якщо ми з вами зламаємо ніжку опенька, то відчуємо аромат мокрого дерева. В опеньків на ніжці є спідничка. Якщо ми знайдемо в лісі опеньок, але в нього не буде спіднички, то це хибні опеньки, тобто не справжні. Їх аромат дуже неприємний. А це підосиновик. Підосиновики полюбляють грати з грибниками в схованки. От іде грибник по лісу і бачить, як лежить на землі червоненький осінній осиновий листочок, і проходить повз нього. А це підосиновик ховається. А шапочка в нього така ж сама ж за кольором, як осінні осинові листочки. А це підберезник. Підберезник полюбляє рости під березою. Але назвали їх так не тому, що вони там ростуть, а тому, що їхня ніжка дуже схожа на берізку. У красуні берізки береста або кора розфарбована чорним візерунком. І на білій ніжці підберезника також є ось такі чорні лусочки.
Діти, а подивіться, яка яскрава та блискуча шапочка маслюка. Наче це не гриб, а мама намастила нам олією млинці. Ці грибочки маринують, сушать, готують з них картоплю та супи. А це отруйний гриб мухомор. Мухомор. Чуєте? У назві цього гриба заховалося слово муха. Мухомор. Мух морить, мух вбиває. Якщо муха сяде на шапочку цього гриба, вона загине. Для нас з вами цей гриб також є небезпечний. А якщо це отруйні гриби, і для нас вони небезпечні, може, ми з вами прийдемо до лісу та всі їх розтопчемо? Ні, топтати їх не будемо, тому що для нас з вами цей гриб отруйний. А для багатьох тварин мухомори є ліками. Ну ось, наприклад, якщо в лісі захворіє лось, він же не прийде в міську лікарню чи аптеку, не постукає копитцем, правда? І не скаже: дайте мені, будь ласка, ліків. Так, він знає, що йому потрібно в лісі знайти червоний мухомор, відкусити від нього невеличкий шматочок, і він одразу одужає. Мухомор своїм яскравим червоним світлом нам каже: стоп, не їж мене, не трогай мене. Але бувають мухомори сірі і навіть зелені. А цей гриб називається бліда поганка. Ось бліду поганку не можна не тільки їсти, але й торкатися руками. Навіть маленький шматочок блідої поганки викликає загибель людини. Отрута цього гриба сильніша, ніж отрута змій, гадюк або кобри. Бліда поганка пахне свіжими грибами. На смак вона навіть трошки солодкувата, але ми не будемо її пробувати. Це небезпечно, бо це дуже отруйний гриб.